Добрий день. Сьогодні у нас дванадцяте травня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні у нас буде перша обробка винограду. Я буду застосовувати отакий препарат Amistar Gold. Я вперше його приміняю вмісто е, Хоруса. Я вирішив це, бо він працює і по мілдію, і від е, оїдіума, і від антракноза. От я буду цей препарат. Потім від кліща в мене буде Прованто Майт. Отака одна пачечка на десять літрів. І Топаз. Дві пачечки на десять літрів води. І та, також буде в мене оце прилипач. Я обов'язково застосовую е, в баковій суміші прилипач, щоб воно лучше розпространялося по листочку. От ми зараз будемо розводити, зробимо раствор і будемо обробляти виноградні кущі. Ось ми беремо, зараз відміряємо Amistar Gold десять грам. Там десять-дванадцять грам, ну я беру так як профілактично, десять грам беру. Ось така Амістар. Я його просто ставлю отуда у бак і зверху на нього виливаю водичку. І воно розчиняється так, і попадає е, у бак. У бакі я вже набрав п'ять літрів води, так щоб е, коли розчиняєш препарати, щоб вони не, не падали на саме дно. А там вже водичка є. І отак. От і все. І отак ми. Це ми зараз закриємо, щоб не розлить. І набираємо водички, беремо. Йдемо. Слідуючий препарат у нас Прованто Майт від кліща. Зараз ми його обрізаємо ножничками і виливаємо сюди у баночку. Отак акуратненько. Опа. Отак. Достали. Отак. Закриваємо кришкою і розчиняємо його. Так, розчинили, бачите, з реакція з водою. Він такий білий стає. І виливаємо у бак. Отак.
Трошки беремо, щоб сполоснути баночку. Опять набираємо в баночку трошки води і виливаємо слідуючий препарат. Це топаз, де в нас ми так відкриваємо його. Спочатку одну сторону, а тепер другу. Отак. Все. Також збалтуємо, розводимо його і виливаємо у бак. Зараз баночку сполоснемо. Доведемо баночку, щоб була у нас мірка літра. О. І набираємо трошки водички і виливаємо прилипач. Любий прилипач можна брати. Я такий просто купив, а ролі там не грає, яка, який прилипач. Головне, щоб був прилипач. Він тоді ефективніше, не так змивається дощем препарати. І вони хорошо тримаються на листках. Отак. От. І виливаємо у бак. Зараз ми. Так, що у нас тут виходить? У нас тут міточка є. І ще з літру набираємо водички. Додаємо сюди. О, отак у нас ми зробили. Все. І накриваємо кришкою. Зараз це все. О, так. І збалтуємо, щоб препарати хорошо зміс... змішалися. І все. І будемо йти обробляти наші виноградні кущі. Ну ось вдів я захист, все. І зараз будемо обробляти виноградні кущі. Окулярки. О, і все. І от обробляємо, гарненько обробляємо наші пагони.
Ось так ми обробляємо виноградні кущі. Я зараз піду ще далі, остальні я е, оброблю виноградні кущі, там в мене ще є. Я їх зараз там піду оброблю. І все, ось таке коротеньке відео, як я обробляю е, виноградні кущі і якими препаратами. Ось так. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.